Наступні вирази будемо розкладати на множники. В даному випадку, напевне, ми будемо використовувати формулу різниці квадратів розкладу. Тому що я перепишу цей вираз і 36 запишу як 6 у квадраті. Оце вже точно видно, що це ця формула різниці квадратів. Що далі ми робимо? В перших дужках ми залишаємо ті вирази, що отут підносились до квадрату. Тобто, якщо оці квадрати закрити, то ми будемо мати те, що запишемо в перших дужках. Отже, х плюс 10 мінус 6. В наступних дужках ми маємо х плюс 10, але вже плюс 6. Що можна ще зробити, це звести подібні. І в перших дужках будемо мати х плюс 4, це 10 відняти 6, а в других дужках х плюс 16. Отже, ми таким чином розклали цей вираз на множники. Наступне завдання. 49 – це 7 у квадраті. І тому знову ж таки ми маємо цю ж саму формулу різниці квадратів. Отже, закриваємо квадрати і пишемо в перших дужках 7, але тут мінус, тому вираз y плюс 3 я запишу в дужках. Ну, а в других аналогічно 7 плюс y плюс 3. А потім відкриємо ці внутрішні дужки. Отже, в першому будемо мати 7 мінус y мінус 3, а в другому виразі 7 плюс y плюс 3. І коли звести подібні, то в першому результат буде 4 мінус y, а в другому 10 плюс y. Ось таким чином ми розклали даний вираз на множники. Аналогічно запишемо y плюс 2 до квадрату, а це 2y у квадраті. І знову та ж сама формула різниці квадратів. Отже, в перших дужках y плюс 2 мінус 2y, а тут y плюс 2 плюс 2y. Є подібні, які ми можемо звести, і тому будемо мати в перших дужках. Ну, y відняти 2y – це мінус y, тому я запишу 2 мінус y, а в других y додати 2y – це 3y, тому 3y плюс 2. Ось так, таким буде розклад в цьому випадку. І знову аналогічно 100а в квадраті – це 10а, коли ми підносимо до квадрату, отримаємо.
Тому та ж сама формула, формула різниці квадратів. В перших дужках ми будемо мати 10а мінус, і в дужках пишу 5а плюс 9, а в других 10а плюс 5а плюс 9. Після цього відкриваємо дужки. В першому випадку 10а мінус 5а мінус 9. Помножити краще не розривати, тому, напевне, перенести дорівнює зручніше. Отже, я перепишу це таким чином. 10а мінус 5а мінус 9, а тут буде 10а плюс 5а плюс 9. Зводимо подібні. В перших дужках 5а мінус 9, наступні це 15а плюс 9. Ось так ми розклали на множники вираз. Ну і ще один, п'ятий, х мінус 5 до квадрату мінус х плюс 8 до квадрату. Та ж сама формула різниці квадратів. Отже, в перших дужках х мінус 5 мінус х плюс 8, а в других х мінус 5 плюс х плюс 8. Після цього будемо розкривати в дужках дужки. Тут ми будемо мати х мінус 5 мінус х мінус 8. В наступних х мінус 5 плюс х плюс 8. Зводимо подібні. В перших х, який мінус х знищується, залишається мінус 5 мінус 8, це мінус 13. В других х і х додаються 2х, мінус 5 плюс 8 плюс 3. Ось таким буде розклад на множники в цьому випадку. Розкладаємо на множники вирази. Не забуваємо, що завжди перше, що ми маємо зробити, це винести за дужки спільний множник, якщо він є. А вже потім дивитися, чи є формула, чи можливі якісь інші способи розкладу на множники. Отже, в першому випадку ми бачимо, що є спільний множник 3, який ми винесемо за дужки. В дужках будемо мати а у квадраті мінус 4. Кожен з виразів 3а у квадраті поділили на 3 і 12 мінус 12 поділили на 3, отримали мінус 4.
Уважно дивимося на те, що ми отримали в дужках. Це формула різниці квадратів, тому далі розкладемо а мінус 2 і а плюс 2. От тепер уже вираз до кінця розкладений на множники. Наступне завдання, знову ж таки, ми маємо побачити спільний множник х, який винесемо за дужки. В дужках 64 мінус х в квадраті. І це знову ж таки формула, яку ми продовжимо розкладати і запишемо, що це 8 мінус х і 8 плюс х, тому що 64 – це 8 у квадраті. В наступному завданні також є спільний множник, який можна винести за дужки. Це число 5. 5 виносимо в дужках а в квадраті плюс 2ах і плюс х у квадраті. І в дужках формула. Це формула квадрата суми. Тому ми маємо 5, а в дужках а плюс х до квадрату. Наступне завдання. Винесемо спільний множник за дужки, і ми винесемо мінус 3. В дужках будемо мати х у квадраті, далі плюс 12 ділимо на мінус 3, це мінус 4х, і мінус 12 ділимо на мінус 3 плюс 4. Помічаємо, що в дужках у нас формула квадрат різниці. Тому мінус 3 залишається, х мінус 2 до квадрату в дужках. Знову у нас є спільний множник 4, його можна винести за дужки, в дужках буде m у кубі мінус n у кубі. Ну, а це формула різниці кубів. Тому продовжимо. 4, m мінус n в перших дужках, а друга m у квадраті плюс mn плюс n у квадраті. Ось таким чином можна розкладати на множники вирази.